У сонячний день в долині динозаврів Рекс кипів від хвилювання. Сьогодні був день, який він планував тижнями, його танцювальна вечірка. Із широкою усмішкою і яскравим святковим капелюхом Рекс ходив по долині динозаврів, роздаючи запрошення своїм друзям. «Привіт, Тріно!» – покликав Рекс веселого трицератопса. «Ось твоє запрошення на найкращу танцювальну вечірку». Очі Тріни засвітилися, коли вона взяла запрошення. «Я не можу дочекатися, Рексе! Це буде диностично!» Далі Рекс завітав до Стего, доброзичливого стегозавра, який щасливо жував листя. «Стего, мій друже, ось твоє запрошення». Стего посміхнувся. «Дякую, Рексе, я готовий танцювати і веселитися». Нарешті Рекс знайшов Птеру, жвавого птеродактиля, яка літала високо в небі. «Птеро, не забудь про вечірку сьогодні ввечері». Птера попрямувала вниз, схопивши запрошення на льоту. «Я ні за що не пропущу цього, Рексе». У своїй великій кухні Рекс готував велику чашу пуншу. Кухня була наповнена смачними ароматами і яскравими декораціями. Тріна накривала стіл зі святковими закусками, ретельно все розставляючи. «Ці закуски виглядають чудово, Тріно», – захоплено сказав Рекс. «Дякую, Рексе, я така ж схвильована, як і ти», – відповіла Тріна з усмішкою. У вітальні Стего надував повітряні кулі, наповнюючи кімнату яскравими кольорами. Птера літала навколо, вішаючи гірлянди зі стелі. «Все виглядає чудово, командо», – сказала Птера, її очі блищали від хвилювання. Коли сонце почало заходити, заднє подвір'я перетворилось на магічний танцювальний майданчик. Банери, повітряні кулі і навіть диско-кулька, що висіла з дерева, зробили це місце дивовижним. У центрі чекав дерев'яний танцювальний майданчик. «Це ідеально», – сказав Рекс, задоволено оглядаючи все навколо. «Нашим друзям це дуже сподобається». Незабаром на вечірку почали прибувати динозаври всіх форм, розмірів і кольорів, кожен з яких мав яскраві аксесуари, святкові капелюхи і намиста. Рекс, Тріна, Стего і Птера вітали кожного гостя, їх хвилювання зростало. «Ласкаво просимо на вечірку!» – вигукнув Рекс. Його серце наповнилося радістю. Рекс стояв на маленькій сцені з мікрофоном. Гості зібрались навколо, нетерпляче чекаючи, що скаже Рекс. «Дякую всім, що прийшли на танцювальну вечірку Рекса», – почав Рекс. «Сьогодні ми будемо танцювати, веселитися і створювати незабутні спогади». Натовп зрадів, готовий розпочати вечірку. Рекс провів перший захід – танцювальний урок. На танцювальному майданчику він показував прості танцювальні рухи. «Повторюйте за мною. Поверніться ось так», – сказав Рекс, крутячись навколо, викликаючи сміх у всіх. Тріна приєдналась, показуючи руку біг. «Ось так», – сказала вона, граційно рухаючись. Стего хитав хвостом у такт, а Птера махала крилами у ритмі музики. Інші динозаври намагалися повторювати, сміючись і насолоджуючись уроком. Танцювальний майданчик наповнився радісними динозаврами. Рекс, Тріна, Стего і Птера були в центрі. Діджей-динозавр грав живу музику з вертушки з ідеальним ритмом для вечірки.
Після всіх танців настав час для перекусу. Довгий стіл, заповнений яскравими закусками і напоями, чекав на гостей. Рекс роздавав тарілки, Тріна наливала напої, Стего пропонував закуски, а Птера літала вгорі, переконуючись, що всі задоволені. «Цей пунш дуже смачний», – сказала Тріна, зробивши ковток. «А ці закуски найкращі», – додав Стего, щасливо жуючи. Найяскравішим моментом вечора став танцювальний конкурс. Динозаври розбивалися на пари, показували свої найкращі рухи. Рекс і Тріна виконали синхронний номер, тоді як Стего і Птера зробили веселе фристайл-шоу. Натовп аплодував, підбадьорюючи їх. «Сьогодні всі переможці», – оголосив Рекс, відчуваючи гордість за своїх друзів. Потім вони утворили велике танцювальне коло. По черзі динозаври виходили в центр, щоб показати свої унікальні танцювальні рухи. Рекс зробив оберт, Тріна кружляла, Стего ритмічно топтався, а Птера виконував повітряні спіралі. Всі веселилися. Раптом всі затихли, коли на сцену вийшов блискучий фіолетовий динозавр із блискучими аксесуарами. «Вау, це Дазл-танцюристка!» – вигукнула Птера. Дазл почала неймовірний танцювальний номер. Її рухи надихали всіх. Гості дивилися з захопленням, потім з нетерпінням приєднались, намагаючись повторити її кроки. Під керівництвом Дазл всі динозаври танцювали разом. Танцювальний майданчик перетворився на вихор руху із щасливими обличчями і жвавими кроками. Щоб продовжити веселощі, динозаври грали в різні ігри, такі як музичні стільці, лімбо і танцювальні конкурси. Рекс координував ігри, Тріна підбадьорувала учасників, Стего виступав у ролі судді, а Птера коментувала зверху. Щоб завершити вечір, Рекс взяв мікрофон на сцені.